Продовження відео про розсаду помідорів 2025. От такі червоні круглі перший ряд. От і що тут у нас? Наш третій ряд наш. От такі вже помідорчики розсада 15 березня. Це теж оранж круглі і оранж другий ряд. Теж якийсь оранж, в общем. Тут теж помідор гордість і отакі якісь чорні помідорчики. Теж отак от зійшли. Тут у нас перці. Теж гарно посходили отакі от у нас тут перці і там перчики. От такі у нас будуть посадки в 2025 році. О, які вони класні. А за вікном ще весна, там весна, дощ капає. Все, всім гарного дня, чудового. Пока-пока.